Цьогорічний опалювальний сезон буде складним. Про це заявили спеціалісти на Прикарпатському енергетичному форумі. Також учасникам заходу розповіли, як безпечно нагріти своє помешкання, при цьому заощадивши електроенергію. Більше у наступному сюжеті.
Фахівці у сфері енергетики прогнозують, що росіяни продовжуватимуть ракетні обстріли об'єктів критичної інфраструктури. Через це українцям доведеться заощаджувати енергетичні ресурси.
Рішення по меріях відключати світло вуличне було, в принципі, правильним. Економія величезна. З другого боку, перевід на, на, на там, дистанційну освіту – це неправильне рішення. Навпаки, коли кожний відвід, ну, там, слухач, студент, школяр вернеться додому, ввімкне інтернет, там, комп'ютер, все решта, загальне споживання по регіону зросте.
Колапсу з опалювальним сезоном у громадах не буде, запевняє виконавчий директор Агенції розвитку О Т Г Прикарпаття. Та додає, у кожному населеному пункті шукають різні альтернативи теплопостачання.
Громади кожні ще різні. От одні мають більшу залежність від електрики, другі від газу, треті взагалі газу не мають, їм тільки дрова потрібні. Сьогодні розуміємо, що і дрова не зовсім і простий е- варіант їх купити.
Енергоефективність починається із свідомого користування електричними приладами, а ще важливо правильно облаштувати житло.
Проблема. Сусіди зверху, сусіди знизу, наприклад, у них все окей, все тепло, температура хороша. У нас проблема, у нас холодно. Чому? Ну, хоча система одинакова. Прийшли, дивимося, там величезний диван біля батареї стоїть, тобто диван е, нагрівається, а повітря взагалі не нагрівається. От починаючи з таких простих лайфхаків, які безкоштовні для нас, там пересунути меблі, поставити штори е, обрізані.
Фахівці рекомендують запастись павербанками і теплим одягом, а ще вирішити, як ви будете готувати їжу у випадку проблем з електрикою чи газом.
Введіть собі звичку не кожен раз кипятити воду, а набрати в термос і з нього собі брати теплу або гарячу воду. Ну, це такі прості речі. В найгіршому випадку, коли ми живемо в багатоквартирних будинках, перед тим, як раптом ви знайдете місце, куди вам тікати, або місця там обігріву, треба подумати про обігрів однієї кімнати, перебування всіх в одній кімнаті. Можливо, навіть подумати про облаштування щось типу палатки всередині.
Також варто запастись вогнегасником, бо перебої зі світлом можуть спровокувати пожежу.